Сон уві сні. Два рівні. Три. Оце буде непогано для початку. Я ним користуюсь щодня.
Для чого?
Зараз покажу. Але вам може не сподобатись.
Після вас. Чорт, нічого собі.
Групове сновидіння щодня. Бачите? Стабільна дія.
Серіал «Пісочний чоловік», не плутати з комедією «Пісочна людина», це екранізація серії коміксів за авторством письменника Ніла Ґеймана, який брав безпосередню участь у її розробці. Комікс «Пісочний чоловік», стартовий випуск якого був опублікований ще у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, став однією з перших графічних новел, яким вдалося побувати у списку бестселерів за версією New York Times та однією з п'яти графічних новел, які потрапили до списку сто найкращих літературних творів за двадцять п'ять років за версією Entertainment Weekly. Сам автор довго опирався екранізації графічного роману. Ось що він сказав в інтерв'ю журналу Total Film за декілька місяців до прем'єри. Я вірив, що важливо зупинити створення поганих версій. Після створення поганої версії ви ніколи не відхреститеся від неї. Це може здатися безглуздим, але коли мені було чотирнадцять чи п'ятнадцять, моїм улюбленим коміксом був Говард Качка. Я був так схвильований, коли почув, що Джордж Лукас знімає фільм. А потім вийшла нова порода героїв. Качка Говард стала злим жартом. Я ніколи не хотів, щоб це сталося з Пісочним чоловіком, і я бачив сценарії, які зробили б це. В цьому ж інтерв'ю він сказав, що задоволений, яким вийшов серіал. Оскільки я не читав графічний роман, хоч і звичайно багато інформації про нього перелистав, то звернувся до редакції веб-журналу «Світ фентезі» за коментарем про відповідність екранізації коміксу.
Завжди вважалося, що «Пісочного чоловіка» Ніла Ґеймана неможливо адекватно екранізувати. Надто складна історія, надто заплутаний світ і нестандартні образи. Що ж, приємно, що серіал від Netflix цю думку спростував. Стримінгова версія «Володаря сну» вийшла яскравою, самобутньою та, що певно найважливіше, дуже близькою до першоджерела. Ніл Ґейман втримав контроль над своїм дітищем і зміг перелицювати пригоди Морфея на кінематографічний манір. Більшість зроблених ним та іншими сценаристами змін носять цілковито косметичний характер. Одні персонажі змінили стать, інші колір шкіри та орієнтацію. Назвати подібні правки даниною моди не випадає. Адже Ніл Ґейман зображував расове та сексуальне різноманіття ще до того, як це стало мейнстримом. Так, Джон Константин став Джоанною Константин, а Люципера, Янгола, що не має статі, зіграла відома всім по «Грі престолів» Гвендолін Крісті.
Фабульно серіал неухильно слідує за графічним романом. Часом деякі кадри точно повторюють фрейми мальопису, а слова героїв ідентичні їхнім реплікам із коміксу. Оскільки перший сезон об'єднав у собі два томи коміксу, виникла потреба додатково сплести між собою елементи первісної історії. Основним лиходієм серіалу стає утекле поріддя царства сну Коринтян. Його роль значно розширили. Він з'являється в кадрі майже відразу після початку і впродовж всього сезону веде свою складну гру проти пісочного чоловіка, щоб зрештою стати проти нього у герці відкрито. У коміксі він був так званим монстром тижня, блискучим, але абсолютно другорядним персонажем. До прикрих трансформацій можна зарахувати другу половину сезону. Ляльковий дім втратив дрібку своєї фантасмагоричності та ідейного наповнення. Власне, сам ляльковий дім став великодкою для фанатів, а не наріжною метафорою історії. Частина героїв коміксу в серіал не потрапили, та натомість з'являються нові персонажі. Вони частково перебирають на себе функції покійників, але мають уже зовсім інше передісторії та мотивації. Серіал дуже старається відтворити оригінальну атмосферу, і часто йому це вдається. Однак відчутно, що десь творцям забракло бюджету, а десь вигадливості. Комікс «Пісочний чоловік» – унікальний авторський продукт Ніла Ґеймана, а от його екранізація – дуже класний, проте стандартний проєкт від Netflix. Хотілося б трохи більше божевілля. Могли б на пост режисера запросити Девіда Лінча, він точно розбирається у снах.
Екранізація має хороший візуальний стиль, щоправда, його набагато менше на екрані, ніж здається по трейлеру. Серіал по структурі дуже нерівномірний, інколи в одній серії розпочинається і закінчується відразу дві історії, а буває, що один сюжет розтягнутий на декілька епізодів по шматкам. Перша серія «Пісочного чоловіка» – це по суті експозиція, де йде предісторія і представлення частини персонажів. Хоч розвиток подій швидкий, роки пролітають непомітно, хто вже переглянув серію зрозуміє, але в кінці не вистачає емоційної кульмінації, яка, наприклад, була в першому епізоді «Гри престолів». Хоч зрозуміло, там в проект не надто вірили і автори мусили закладати в першу і кожну наступну серію кліфхенгери, а «Пісочний чоловік» не ставить собі такого завдання. Він як книжковий роман, планує брати на довгі дистанції і вводити все поступово. Усі промоматеріали не приховували, що Морфей, ні, не цей, а цей, вибереться із своєї в'язниці. Тож в кінці першої серії це було очевидно. Правду кажучи, не було відомо саме, як він вибереться. І автори зробили декілька сцен, коли я думав, ось тут, зараз вибереться. А ні, продовжую чекати і спостерігати.
Тож перша серія не викликала у мене якогось емоційного фідбеку. А от у другій було вже краще з цим. Коли я побачив Каїна і Авеля, то згадав, наскільки багато культурних відсилок мають твори Ґеймана. Я сам не так багато його книг прочитав, але й там їх було достатньо. Наприклад, в епізоді про зустріч кожні сто років, починаючи з тисяча триста вісімдесят дев'ятого року, Морфей, ні, не цей, а цей, в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому зустрічає молодого і ще нікому невідомого Шекспіра. За однією з версій, це звичайна випадковість. Ґейман просто відштовхувався від дати початку роботи над коміксом. За іншою ж, він спеціально підібрав початкову дату, від якої буде відраховувати по сто років, таким чином, щоб підлаштувати знайомство його персонажа із знаковою особистістю. В четвертій серії ми відправляємося до пекла, де відбувається протистояння пісочного чоловіка, ні, не цього, а цього, і Люцифера. Воно того ж типу, що й і між джинами в арабських пригодах, до речі, непогана для свого часу антологія на основі «Тисяча і однієї ночі». Змагання на перевтілення. Хто вигадає те, що сильніше за вигадку суперника. Піщаному чоловікові це піднесено до космічних масштабів з хорошою постановкою і без комедійного нахилу, як у пригодах. Але проблема концепції такого змагання залишається. Правил чи рамок як таких немає, і можна відразу перемагати, назвавши абсолютну величину. Фінал протистояння повністю за каноном драматургії. Герої завдають нищівного удару, і здається, що все пропало. Але він останньої миті знаходить вихід. І цей вихід не був чимось ефектним. Він був філософсько романтизованим. Що... що не виглядало чимось цікавим. Але поглянувши на весь серіал разом, розумію, що так і мало бути. Комікс часто називають інтелектуальним, і серіал в першу чергу драматичний, а не пригодницький. Та все одно від подорожі Морфея в пекло чекав чогось більшого. Щодо коринтянина, зіграного Бойдом Голбруком. До актора жодних претензій. Питання до кастинг-директорів. Чому саме цей персонаж? У актора не той тип обличчя, який дозволяє показати повний емоційний діапазон без міміки очей. І про Джоанну Константин. Інші ролі акторки не бачив, але цей персонаж вийшов постійно з одним виразом обличчя. Участь англійського актора Девіда Тюліса в серіалі не тиражувалася в ЗМІ, а шкода, хороший і фактурний актор. Його гра в серіалі інколи нагадує Джокера Гоакіна Фенікса. І насправді між персонажами цих акторів багато паралелей. Саме поява героя Тюліса ознаменувала початок трилерної секції серіалу, де після втечі з лікарні стартує епізод поїздки в машині.
який є гарним прикладом нарощування саспенсу. Чимось він схожий на «Попутника» з Рутгером Гауером, де хлопець погоджується підвести незнайомця, і під час поїздки чоловік розповідає про свою маніакальну сутність.
Звісно, і кинула в тюрму.
За крадіжку рубіна?
І підпал. І вбивство. Різанину.
Ви вбивали людей?
Лише геть пропащих.
Вінцем цієї секції є п'ятий епізод. Він майже як окремий фільм, психологічний трилер в замкнутому приміщенні, лише з крапелькою містики. Шоста серія розпочинає сюжет уже другого тому коміксу. Вона здає в динаміці і перетворюється на чисту драму. Персонажі виливають один одному душу, розказують про свої проблеми, сімейні перипетії і розмови, багато розмов. Наче у серіалі «Всі жінки-відьми», але без притаманної історії про трьох чарівниць легкості, та й сестри чи не в кожній серії перемагали якогось демона. Але якість історії я б не сказав, що падає. Серіал продовжує розкривати важливі теми, але подача істотно змінюється. Фентезі аспект майже повністю зникає, і тому фінальні кадри в пеклі здаються чужорідними, а підступний план, який там збираються втілити, не виглядає загрозливо. Причиною останнього є й те, що серіал в загальному добрий, або стерильний, як у Marvel, називайте як хочете. Попри високі ставки, вмирають лише декілька епізодичних персонажів, при тому, що в сюжеті присутня ціла конференція маньяків. І герої в другій половині сезону переважно рефлексують, а не борються проти чогось. Найбільшою проблемою серіалу для мене особисто є незбалансована зміна жанрів на протязі сезону. Спочатку ефектне фентезі і трилер, потім сімейна драма. Так, і попри усвідомлення, що тут два томи коміксу, сезон же один, зміна жанрів може працювати, коли один аспект на якийсь час забирає трохи більше уваги на себе, але не коли він повністю домінує. І в ще одному відео прикладом буде Відьмак, але на відміну від його згадки в серіалі Кенобі в хорошому світлі. Попри те, що там намішані шматки оповідань і фантазій сценаристів, та все зроблено в одному жанрі – пригодницька фентезі. Можливо, це лише такий перший сезон «Пісочного чоловіка», не цього, а цього, і наступні сезони будуть зняті в одному жанрі. А на рахунок першого, можливо, краще було б зняти два міні-сезони, не об'єднуючи томи. Тоді б вони і сприймалися як окремі частини. Наостанок. Крістофер Толкін, син знаменитого творця Середзем'я, який займався доопрацюванням і систематизацією записів батька, а також є автором усіх карт, що увійшли до перших видань книг трилогії «Володар перснів», дуже негативно відгукувався про екранізацію Пітера Джексона, через що навіть посварився із своїм сином Саймоном, який всіляко підтримував втілення трилогії на екрані.
І коли угоду на екранізацію укладав уже Amazon, Крістофер поставив достатньо жорсткі умови щодо життя і смерті героїв, а також передачу реплік від одних персонажів іншим, що він критикував ще у екранізації Джексона. Хоча уже виникають сумніви, що Amazon чітко виконує умови. Часом головне не точна екранізація, а правильна адаптація твору для екранів.
The Lord of the Rings, The Return of the King.
Недаремно ж на Оскарі існує окрема номінація за кращий адаптований сценарій.